Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання на основі нумерації чисел в межах 100. Маленька математична розминка. Порахуємо круглими числами. Приготуйся. А тепер рахуємо в зворотньому порядку. Продовжимо рахувати круглими числами. Молодчинка, трохи розім'ялись. Час переходити до роботи в посібнику. Починаємо працювати на сторінці 74. І в першому завданні ми запишемо відповіді на запитання. Яке число має 6 десятків та 7 одиниць? Так, 67. Яке число має 6 одиниць і 7 десятків? 6 одиниць та 7 десятків має число 76.
Скільки залишиться, якщо від числа 85 відняти всі його десятки? Залишаться тільки одинички. 5 одиниць. А скільки залишиться, якщо від числа 85 відняти його одиниці? Так, залишиться 8 десятків. Далі попрацюй самостійно. Постав відео на паузу та обчисли рівності в завданні 2. Запиши правильні відповіді. А потім повернись до перегляду та перевір свою роботу. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Звіряй свої записи з відповідями на екрані. Чи все вийшло? Тоді рухаємось далі. І переходимо до завдання 3. Тут нас чекає таблиця, а нам треба вписати в таблицю відповідні числа. Для початку давай прочитаємо записи в таблиці. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо у нас є зменшуване та від'ємник, це означає, що це буде дія віднімання. Зменшуване 30, від'ємник 1. Яка різниця? 30 мінус 1 – 29. Зменшуване невідоме. Від'ємник 40, різниця 20. Якщо зменшуване нам невідоме, давай складемо всі числа назад. Повернемо 20 до 40. 20 додати 40 буде 60.
Зменшуване 56, від'ємник 6. Віднімаємо від 56 6 і залишаються тільки десятки. 50. Від 79 віднімемо 1. При відніманні одиниці завжди отримаємо попереднє число. 78. А ось тепер ще раз відео на паузу і продовжуй обчислення та запис відповіді в таблицю самостійно. По закінченню повернись до перегляду. Давай перевіримо. Від'ємник 50, різниця 7. Зменшуване 57. Від'ємник 100, різниця 90. Щоб дізнатись від'ємник, треба від зменшуваного забрати різницю. 100 мінус 90 буде 10. Зменшуване 19, від'ємник 1, тож різниця дорівнюватиме 18. Ну і останній від'ємник 7. Спробуємо обчислити задачу в завданні 4. Для початку ми її прочитаємо і одночасно з читанням будемо підкреслювати всі дані задачі. З мішка відсипали 20 кілограмів борошна, а потім ще 8 кілограмів. Скільки всього кілограмів борошна відсипали з мішка? Ми точно знаємо, що спочатку відсипали 20 кілограмів, а потім до 20 кілограмів додали ще 8. Як дізнатись, скільки всього кілограмів борошна відсипали? Так, до 20 кілограмів треба додати ще 8. Запиши розв'язання та обчисли його. 20 додати 8 буде 28 кілограмів. Давай допишемо обов'язково одиниці вимірювання.
Даємо відповідь на запитання задачі. Скільки всього кілограмів борошна відсипали з мішка? Головне слово в питанні – всього. Тож у відповіді ми так і запишемо. Всього 28 кілограмів. І ще одна задача, задача 5. У двох клітках разом 18 кроликів. У першій клітці 8 кроликів. Тож скільки кроликів у другій клітці? Придивимося до короткої умови нашої задачі. Є дві клітки. В одній 8 кроликів, в другій невідомо. Але відомо, що разом кроликів 18. Разом – це сума. І одна з кліток є невідомим доданком. Як знайти невідомий доданок? Мабуть, нам підкаже схема задачі. Щоб знайти невідомий доданок, тобто невідому частинку, треба від всього відняти відому частину. Від 18 відняти 8. Запиши розв'язання та обчисли його. Перевір мої обчислення, чи правильно я розв'язала цю задачу. 18 мінус 8 дорівнює 10. Дякую за перевірку. Тож запишемо відповідь. 10 кроликів. Трохи відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі! Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко.
Трохи відпочили, тож повертаємось до роботи в посібнику і переходимо на сторіночку 75. І одразу самостійна робота із задачею. Роздивись у схему задачі, склади задачу про воду, яку випили двоє лошат. Запиши розв'язання та відповідь. Для цього постав відео на паузу. Коли допишеш відповідь, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі скласти розв'язання цієї задачі. Отже, двоє лошат вирішили випити води. Перше лоша випило 3 літри води. Скільки випило друге лоша, невідомо. Та разом вони випили 7 літрів води. Скільки ж літрів води випило друге лоша? Для цього нам треба від 7 літрів відняти 3 літри. Отримаємо 4 літри води. Тож, друге лоша випило 7, 4 літри.
А далі, у завданні 8, нам треба перевірити, чи навчився рахувати песик Радик. Чи правильні рівності він записав? Давай знайдемо та виправимо всі помилки. І розпочнемо ми з першої рівності. 89 мінус 9 буде 90. Песик Радик допустив помилку. Адже якщо від 89 відняти 9 одиниць, залишиться 80. Запишемо правильну відповідь. 35 додати 1 буде 45. Чи так це? Буде 36, абсолютно правильно. Запишемо правильну відповідь. 50 додати 4 буде 90. Чи правий Радик? Так, теж помилка. 50 плюс 4 буде 54. Давай запишемо, щоб песик Радик це добре запам'ятав. Від 40 відняти 10. Буде не 39. Буде 30, звичайно. Самостійно перевір наступні дві рівності та виправ помилки. 70 додати 10 буде 80. Тут песик Радик абсолютно правий, тож нічого правильного записувати не треба. А ось 38 відняти 30 буде не 35. Різниця цих чисел буде 8. Для наступного завдання, завдання 7, нам знадобиться лінійка. Накресли відрізок на 3 см довший, ніж 1 дециметр. Давай пригадаємо, скільки в одному дециметрі сантиметрів? Так, 10 сантиметрів. Абсолютно правильно. А якщо до 10 сантиметрів ми додамо ще 3, щоб відрізок став довшим?
Разом стане 13 сантиметрів. Тож, візьмемо лінієчку, ставимо точку на початку відрізку, який вже є у нас в посібнику. Відмічаємо 1 дециметр, тобто 10 сантиметрів. Додаємо ще 3 сантиметри і креслимо лінію від початку до крайньої точки. Вийшло 13 сантиметрів. Запишемо довжину в порожніх клітинках. Відрізок накреслено, тож можемо виконати ще одну самостійну роботу. Постав відео на паузу, обчисли та запиши масу гуски та поросятка. Це завдання ми перевіряти не будемо. Після закінчення нашого уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Тоді дізнаєшся, чи вдалося тобі виконати це завдання. А нас чекає останнє завдання уроку, завдання 10. Подивись уважно, скільки на малюнку всього чотирикутників. Давай перевіримо. Отже, один чотирикутник, маленький, другий чотирикутник, трохи більший, і ще один чотирикутник. Якщо обидва чотирикутники ми обведемо, то отримаємо третій чотирикутник. Тож на малюнку три чотирикутники. Подумай та проведи лінію так, щоб цих чотирикутників стало 5. Для того, щоб у тебе був час, постав відео на паузу. Давай подивимося, чи вдалося виконати це завдання. Отже, нам було треба провести один відрізок так, щоб чотирикутників стало 5. Можна було провести ось так лінію.
І тоді ми маємо один чотирикутник, другий чотирикутник, третій чотирикутник, який складається з першого та другого, четвертий чотирикутник буде праворуч, ну а п'ятий – це весь великий чотирикутник. Можна було провести лінію трохи по-іншому. Ось так. І тоді б знову у нас був один великий чотирикутник, один маленький, два ще менших і п'ятий, який складається з двох чотирикутників. А чи можна було б провести ще по-іншому лінію? Так, можна було б. Адже відрізок можна було провести і навкіс, поділивши будь-який з чотирикутників навпіл. Будь-який з цих варіантів буде правильним. Тож, мені здається, ми змогли виконати це 10-те завдання. Урок наш добігає кінця. Тож, коли ми з тобою попрощаємося, відскануй QR-код біля 10-го завдання та пройди інтерактивне завдання з математики. Домовились? Ну а ми підсумовуємо наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!